4 травня росіяни хотіли вбити Кирила Буданова. Як Київ зірвав змову полковників ізгоїв, розповіли журналісти The Times. Не перший і не останній раз відбувається замах на керівника розвідки, це зрозуміло. Але от подробиці просочуються в пресу точно не про кожен випадок, тому сідайте зручніше. Колишній київський кореспондент The Times, а нині редактор міжнародних новин Максим Такер поспілкувався з високопоставленим офіцером української контррозвідки. Той розповів, план росіян полягав в тому, щоб вбити Буданова під час скоординованої ракетної та безпілотної атаки. Отож, росіяни планували запустити балістичну ракету за вказаними координатами, поки оператор безпілотника перебував в укритті. Після того він мав запустити свій безпілотник, зняти наслідки атаки для своїх керівників і поцілити своїм гранатометом всіх, хто вижив або прийшов на допомогу. А ще через 20 хвилин росіяни мали вдарити другою балістичною ракетою в рамках подвійної атаки, щоб знищити екстрені служби і приховати докази атаки з використанням безпілотника. СБУ спостерігала за розробниками плану вбивства протягом декількох місяців. Це два полковники управління державної охорони, на яких покладено завдання захищати українських високопосадовців, включно з президентом. Служба безпеки також стежила за третім чоловіком, якого підозрювали в тому, що він працював на ФСБ кілером. СБУ знала, що трійця готувала замах на Буданова і що зрадники стежили також за головою СБУ Малюком, а також за самим Зеленським. Готуючись до замаху, чоловіки привезли до Києва гранатомети, протипіхотну міну і FPV-дрони. Першого підозрюваного полковника Андрія Гука звинувачують в тому, що він працював на ФСБ ще з 2014 року. Він нібито завербував другого чоловіка, полковника Олександра Деркача, і передавав групі накази ФСБ. Переговори між кілером і його замовником були перехоплені СБУ.
Принято решение о нанесении туда двойного удара. Двойного удара. Но сначала мы сделаем удар большими птицами, а потом твоей маленькой птицей. Чтобы, осуществляя визуальный контроль, чтобы ты мог там увидеть, кто будет суетиться, и помог, скажем так, до конца довести дела.
За здійснення теракту виконавцю обіцяли грошову винагороду у розмірі від 50 до 80 тисяч доларів США.
За реализацию поставленной задачи, ну, от 50 будет.
От 50 чего?
От 50 долларов.
Тысяч? 50 тысяч долларов, правильно?
Да.
От 50.
Вот, то есть 50 у меня точно будет, а все, что выше, ну, это буду уже писать рапорт, как получу, так и выдам. Сегодня к 19 часам, даже, ну да, сейчас вернемся, сегодня к 19 часам ты должен будешь выставиться на одну конкретную точку, я тебе дам ее, и осуществлять визуальный контроль за приездом гостей.
Это безопасная точка?
Да, там уже осуществлялось наблюдение и там другие мероприятия, точка как раз-таки безопасная. Объект — это две машины, одна машина охраны, вторая. Я тебе дам точку наблюдения. Услышал это?
Да, это я услышал. Дальше.
Ты из этой точкой будешь наблюдать за домом.
Это, ну, большое расстояние?
Ну, метров 100 максимум. Может быть, меньше, может, 50 метров, не знаю. Небольшое расстояние, маленькое. Увидишь, там все видно, все хорошо там видно. Ты должен увидеть две машины. Одна машина, скажем так, начальника, вторая машина, машина сопровождения. Значит, первая машина, это предварительно будет какой-то бронированный джип. Он заедет туда во двор, за ворота. Вторая машина, машина охраны, остановится рядом с домом.
Ты, как только это увидел, сегодня ты будешь там с 19 до 22, как только ты это увидел, ты должен сразу сообщить мне об этом в смс-ке с того номера телефона, с того телефона, который мы с тобой сделали.
Дальше.
Дальше. Ты говоришь нам и уйдешь к месту, где у тебя будет лежать птица и где у тебя будет стартовая позиция для твоего удара.
Мгм.
Ты с большой долей вероятности услышишь громкий взрыв.
Я успею отойти?
Ну, у тебя будет минимум 20 минут. <laughs> Ну, 30 минут.
Мгм. Понял, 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 понял.
Ты отходишь, слышишь бабах, заводишь птицу, летишь туда, видишь людей, они там разбирают, они там что-то там шевелятся, в машину куда-то двигаются. И дополнительно еще наносишь удар. Ты понял?
Да, а дополнительно наношу удар по конкретной цели или просто куда?
Скопление людей. Вот. После этого мы тебя, твои следы того, что был нанесен удар дроном, мы прикрываем вторым ударом ракеты.
Мгм.
То есть, смотри как, у нас получается такой сэндвич. Ракета, птица, ракета.
Малюк негайно повідомив про це Буданова. Озброєна група швидкого реагування накинулась на кілера, а СБУ підготувала операцію зачистки його ймовірних спільників. Обоє найманих вбивць зізналися під час допиту. Опинившись під арештом, полковники також видали нову інформацію про більш ранню спробу Росії взяти Зеленського в заручники ще на початку війни. У лютому 22-го року агент мав завдання виявити інших офіцерів держохорони, які лояльні до Росії, і вбити тих, хто лояльний до України. А тоді взяти президента в заручники. Вони повинні були змусити Зеленського зробити відеозвернення з капітуляцією. Один із найманих вбивць розповів, що отримував від ФСБ всього лише 3 тисячі доларів на місяць і 1000 доларів на поїздки для виконання їхніх замовлень. Другий нападник Деркач брав участь просто заради грошей і сподівався, що полковник Гук допоможе йому кар'єрно зрости якимось чином. Цей замах на Буданова демонструє агресивну зміну ролі ФСБ в війні проти України та її союзників. Від збору розвідданих до диверсій і вбивств. Раніше ж цим займалася російська військова розвідка. Автором нової агресивної стратегії ФСБ вважається заступник директора відомства Сергій Корольов. Він фаворит Путіна і має глибокі зв'язки з російською мафією. У досьє на нього, наданому The Times нашою розвідкою, його називають вовкодавом Путіна, якому доручено збирати інформацію про членів російського уряду та усувати потенційних конкурентів, яких Путін хоче позбутися законним шляхом. Якщо вам була цікава ця історія, ставте лайк. Якщо хочете бачити більше подібних історій, підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.